У Росії пожежа на військовому заводі «Уралтрансмаш», який єдиний виробляє самохідні артилерійські установи. Підприємство знаходиться в Єкатеринбурзі. Російські телеграм-канали повідомляють, що спалах стався під час зварювальних робіт. Наразі на місці здіймається сильний дим. Місцеві кажуть, що горить покрівля цеху. За даними ЗМІ, площа пожежі становить 420 квадратних метрів. На місце з'їжджаються пожежні машини. В МНС Російської Федерації підтвердили, що їхні працівники прибули на місце. Зауважимо, що згідно з даними з відкритих джерел, Уральський завод транспортного машинобудування – єдине підприємство Російської Федерації, що виробляє самохідні артилерійські установки.
Слав, привет, что у вас там горит? У вас в цехе нормально, ну слава.
Думал, работает.
Вот я и говорю.
Вообще, по идее, склад.
Был. Его выселили.
Нет, там не заброшка, там, блядь, находятся всякие эти людишки.
І аби російські військові заводи палали і надалі, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожна гривня рятує чиє життя і наближає перемогу України.